Розділ тринадцятий Братолюбство, нехай пробуває між вами, Не забувайте любови до пригоднів, бо деякі нею, навіть не відаючи, гостинно були прийняли ангелів. Пам'ятайте про в'язнів, немов із ними були б ви пов'язані, про тих, хто страждає, як такі, що й самі ви знаходитесь в тілі. Нехай буде в усіх чесний шлюб та непорочне, а блудників та перелюбів судитиме Бог. Будьте життям негрошолюбні, задовольняйтеся тим, що маєте. Сам бо сказав: Я тебе не покину, ані не відступлюся від тебе. Тому-то ми сміливо говоримо: Господь мені помічник, і я. Не злякаюсь нікого. Що зробить людина мені? Спогадуйте наставників ваших, що вам говорили Слово Боже і, дивлячися на Кінець їхнього життя, переймайте їхню віру, Ісус Христос, учора і сьогодні, і навіки той самий. Не захоплюйтеся всілякими та чужими науками, бо річ добра зміцняти серця благодаттю. А не стравами, що користи від них не одержали ті, хто за ними ходив. Маємо жертівника, що від нього годуватися права не мають ті, хто з кинії служить, бо котрих звірят кров первосвященик уносить до святині за гріхи, тих м'ясо палиться поза табором. Тому то Ісус, щоб кров'ю своєї людей освятити, постраждав поза брамою. Тож, виходьмо до Нього поза табір і на наруги його понесімо, бо постійного міста не маємо тут, а шукаємо майбутнього. Отож завжди приносимо Богові жертву хвали, цебто плід уст, що ім'я Його славлять. Не забувайте ж і про доброчинність та спільність бо жертви такі вгодні Богові. Слухайтесь ваших наставників та коріться їм, вони бо пильнують душ ваших, як ті, хто має здати справу. Нехай вони робляться з радістю, а не зітхаючи, бо це для вас не корисне. Моліться за нас, бо надіємося, що ми маємо добре сумління, бо хочемо добре всьому поводитись. А надто прошу це робити, щоб швидше до вас мене вернено. Боже миру, що з мертвих підняв великого пастиря вівцем, кров'ю вічного заповіту, Господа нашого Ісуса, нехай вас удосконалить у кожному доброму ділі, щоб волю чинити Його, чинячи вас. Люба перед лицем Його через Ісуса Христа, якому слава на віки вічні. Амінь. Благаю ж вас, браття, прийміть слово потіхи, бо коротко я написав вам. Знаєте, що наш брат Тимофій вже випущений, і я з ним, коли незабаром Він прийде, я вас побачу. Вітайте всіх ваших наставників та всіх святих. Вітають вас ті, хто в Італії. Благодать зо всіма вами. Амінь.